Рік тому під донецьким аеропортом загинув сумчанин Микола Ніколаєнко. Йому був двадцять один рік. Сьогодні рідні, близькі та друзі зібралися на Алеї Слави, щоб вшанувати пам'ять воїна.
Я жду його. Я нічого не убираю. У нас усе, як на комп'ю... за комп'ютерним столом він оставив все, так воно й лежить сьогодні. А в роздівалки куртки всі висять. І обув теж чекає на нього. І ми надіємося, що ждемо, дождемося його.
У сім'ї хлопець був єдиною дитиною. Служив у Полтаві. За рік до того, як Микола потрапив у зону АТО, його звільнили до запасу.
Він був дуже веселою людиною. Це був один з найвеселіших хлопців з усієї роти, з ста чоловік. З ним було приємно нести службу в добовому наряді. Приємно було просто з ним спілкуватися. Він перед тим, як ішов, ми з ним спілкувалися. Ну, я запам'ятав одне, що він казав: ніхто крім нас.
Рівно рік тому, п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, під Донецьким аеропортом унаслідок артилерійського обстрілу Микола отримав тяжкі поранення. У лікарні Артемівська він пішов із життя. Юрій Токмань, Андрій Геращенко. На часі новини.